Боже, що це робиться, я взагалі не знаю. І ми їдемо в таку погоду знімати для вас огляд. Це просто катастрофа. Друзі, всім привіт! Сьогодні, так, саме в таку погоду, 29 жовтня, ми вирішили в 8 годин ранку зняти для вас огляд на цей гарнесенький автомобіль під назвою NISSAN JUKE. Зустрічайте! По-перше, що я хочу сказати, я майже 20 років займаюся автовикупом. Якщо у вас є тачки на продаж, пропонуйте, приїду в будь-яку точку України, куплю, буде все швидко, порядно, зручно і комфортно, в першу чергу для вас. А тепер ми переходимо безпосередньо до нашого огляду. І, до речі, навіть ось така погода, вітер, дощ нам сьогодні не завадить. А знаєте чому? Бо ми купили новий мікрофончик, і це все з поваги до вас. Вчора була прекрасна погода, але не хотілося знімати навіть в сонячну погоду, бо старий мікрофон ну просто робить лажу. І ви запитаєте, чому так довго не виходили огляди? Бо останній огляд, який ми зняли, ми його повністю видалили, тільки по одній причині. Ну, звук був настільки поганий, що я з поваги до вас не схотів виставляти це на YouTube. Тому ми купили новий мікрофон і знімаємо в таку зливу, але з нормальним звуком. Думаю, мій мікрофон став кращим, звук став кращим, моя українська мова стала кращою. Ну і як мінімум це викликає можливість у вас лайкнути цей відос. А тепер безпосередньо до відео. NISSAN JUKE випускався з 2010 по 2019 рік. В 2013 був легесенький рестайлінг. Там додали леди, камери, там таке чисто, сугубо по якимось дрібницям. Але випускався він з 10 по 19 рік. І в 19 році вийшло нове покоління NISSAN JUKE другого покоління. Так от, самий легендарний це, звичайно, Жук першого покоління. Коли вперше в 2009 році його показали на Женевському автосалоні, це був прототип цього автомобіля, то знаєте, що відбулося? Там всі аплодували стоячи, всі глядачі, всі експерти. Чому? Тому що ви уявляєте, побачити таке в 2009 році, а в 2010 запустити його у виробництво. До речі, назва прототипа була Квазана. Так ось ця Квазана, або цей Квазана, він дуже сподобався глядачам, ще раз говорю. І коли в 2010 році він вийшов у виробництво, цей жук, то, звичайно, Nissan чекала слава, фурор і заробітки грошей.
Взагалі, вже до 2009 року японці розуміли, що кросовери великі, середні, а у нас сьогодні міні-кросовер, вони будуть користуватися величезною славою і популярністю. І нісановці вирішили щось таке придумати, що буде подобатися всім, буде гарним, буде випереджати час, і вони намалювали NISSAN JUKE. І, звичайно, я вам хочу сказати, що вони 100% випередили час, тому що NISSAN JUKE навіть у 2023 році виглядає так сучасно і класно, що в мене таке враження, що через 10 років він точно так же буде виглядати сучасно і класно. Але деякі з вас захочуть зараз зі мною посперечатися і скажуть, це урод, це якийсь виродок, це автомобіль каліка, це взагалі не автомобіль, що вони придумали, це просто туфта. Ні, друзі, це не туфта, це дуже класний сучасний автомобіль. І, звичайно, чоловіки можуть критично до нього відноситись, боже, яка погода, я вражений просто. А жінкам він завжди подобався. Так ось, що стосується кузова. Кузов, як на мене, він гарний, але на смак і колір, як кажуть, ви самі розумієте, він не ржавіє. Якщо він не побував в ДТП, а так як його експлуатують часто жінки, він може побувати в ДТП, тому при покупці будьте уважними. Так ось, якщо він не був в ДТП, ніколи ніякої іржі ви на ньому не побачите. І коли я чую деяких експертів, які кажуть, що лакофарбове покриття не дуже гарної якості, ви серйозно? Ну давайте візьмемо Мерседес, візьмемо цвях, проведемо отак по бочині, і що буде? Правильно, буде царапка. Те ж саме можна сказати і про NISSAN JUKE. Тому оце вислів лакофарбове покриття не дуже гарної якості, це все відносно, друзі. Чому? Ну тому що будь-який, навіть самий преміальний автомобіль, візьми там, кинь нього камінця або процарапай, ну і що тоді скажеш? Що там неякісне покриття? Найголовніше, що цей автомобіль має таке покриття, яке дозволяє йому їздити більше 10 років без всякої іржі. Тому по кузову я йому ставлю 5 з 5. І тепер, поки нас погода зовсім не з'їла, ми переходимо до технічної частини автомобіля. Боже, як не хотілося вдівати цю шапку, але вже прийшлось вдіти, бо ви просто не розумієте, друзі. Реально, я в цьому відео, мабуть, 10 разів скажу про погоду, бо ну, вам, можливо, зараз не дуже видно, але бо дерева далеко. Але якби ви побачили або відчули те, що відчуваю зараз я, то ви б сказали, ти якийсь з глузду з'їхав, навіщо тобі той огляд? Але то огляд не для мене, то огляд для вас, бо я вас всіх дуже-дуже люблю. Нас, до речі, на каналі вже 11 тисяч. А тепер про мотори. Дивіться, 1,5 дизель ми взагалі відкидаємо. Якщо я не помиляюсь, це К9К мотор від Megane. Він ставився на європейські Nissan Juke, але про нього не хочу говорити, бо це дуже рідко зустрінете, де ви цей мотор. І ну, про що там говорити? Поговоримо краще про мотори 1,6. Їх було два. Все дуже просто. Один атмосферний, такий як у нас, і один турбовий мотор. Атмосферний мотор може виходити приблизно 400 тисяч взагалі без всяких питань. Турбомотор 1,6 також непоганий, але він буде вам все ж таки привносити в ваше життя якісь певні витрати, на які ви точно не розраховуєте. І це не турбіна, яка буде у вас ламатися. Це не якісь там катушки запалювання, свічки чи ще щось. Це ланцюг ГРМ. І 1,6 атмосферний, і 1,6 турбомотор, вони оснащені ланцюгом ГРМ. Єдина різниця: на 1,6 атмосферному ланцюг ходить мінімум 250-300 тисяч кілометрів, а на 1,6 турбомоторі не завжди ланцюг проїжджав 80 тисяч кілометрів. І знаєте що? Його, щоб замінити на турбомоторі, потрібно мотор достати з підкапотного простору. Тому я би, наприклад, відмовився від мотору 1,6 турбо або купив би такий мотор тільки в тому разі, якщо мені власник покаже документи, що ланцюг він замінив. До речі, під капотом взагалі на всіх моторах не дуже багато простору, тому обслуговування цього автомобіля не завжди коштує дешево. Так, запчастини і кузовні, і технічні, вони коштують не дуже дорого. Але обслуговування мотору, воно не таке вже й дешеве. Чому? Тому що, от, наприклад, в мене колись, до речі, була історія, коли я хотів на такому моторі замінити свічки. А тут, щоб замінити свічки, потрібно зняти впускний колектор. І ви вдумайтесь, я витратив півтора дня свого часу, накупив купу інструментів для того, щоб замінити свічки. Те саме стосується і катушок запалювання. Ну, краще, я скажу, свої рученята туди не сунути, бо витратите дуже багато часу і, як на мене, то краще вже поїхати до майстрів, які це зроблять за 2 години, а не за півтори дні, як це робив я. Ось така ситуація. До речі, що стосується кузовних запчастин, наприклад, у нас ось тріснутий цей передній габарит. І знаєте, скільки він коштує? На американську версію він коштує 700 гривень, на європейську, так як у нас, а в нас машина європейська, він буде коштувати 1700 гривень. Ну, я думаю, ви погодитесь, так само, як фара приблизно беушна буде коштувати 1000 гривень. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що це не такі величезні гроші. Тому, якщо ви купили своїй жінці такий автомобіль і вона, не дай Боже, десь його коцнула, не переживайте, не сваріть її. Ремонт такого автомобіля буде вам не дуже дорого обходитись. Але про мотори я вже сказав. Беріть 1,6, Так, він іде в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. П'ятиступенева коробка нікуди не їде. Коли ти на ній їдеш 80 км в час, то таке враження, що скоро ти вже поїдеш в космос. Мотор реве, машина, ну, якщо не дивитись на спідометр, то я, коли їду, в мене враження, що я їду 180. Коли я опускаю очі і дивлюсь на щиток приладів, то я розумію, що я їду 80. П'ятиступеневої коробки реально не вистачає. Не вистачає шостої передачі. А ви скажете, так є шоста передача. Звичайно, є на турбомоторі. А турбомотор ми вже з вами говорили. Це вже так відносно, купувати його чи ні. Тому, якби шестиступеневу механіку на атмосферний двигун, це була б взагалі пісня. Але що маємо, те маємо. Те маємо. П'ятиступенева і шестиступенева коробка передач – це надійні коробки, вони вихажують мінімум 300 тисяч. Щеплення стоїть копійки, ну максимум там колись загудить підшипник первічного валу, це нічого страшного, також дуже дорого вам не обійдеться. Тому, ну, як говориться, дві коробки механічних бомбіна, все буде чудово. Мотор 1,6 атмосферний чудово. Ну, максимум дорого це там катушки, свічки змінити. Чому дорого? Бо я ще раз кажу, ну, не дуже зручно туди добратися. Але це все таке. Це все про хороше. Це все про добре. Тепер про погане. Варіатори. Ой, варіатори, вони на жуку, один з варіаторів на жуку, це як оце ця погода. Поганий, який часто не ходив навіть 100 тисяч кілометрів. І коли я сьогодні відкриваю Авторіа, то я там можу побачити, як продаються купа машин, де під цими автівками пишуть: поломаний варіатор, поломаний варіатор, продаю дешево, бо зламався варіатор. Помилка, не їде. Тому варіатор на 1,6 передньому приводі, а там було 2. На передньому приводі варіатор і на повному. Так ось, на 1,6 моторі і передньому приводі поганий варіатор. Потім японці боролися з цим, трудилися, старалися і вже нібито з 2013 року в них вийшло. І вони зробили кращу коробку, яка, вдумайтесь, вже проїжджає 150 тисяч без проблем. До цього вона навіть 80 не завжди виїжджала. Тому, якщо ви надумали брати варіатор, то краще брати варіатор Жатко на повному приводі. Там він більш міцний, більш надійний і ходить 200 тисяч. І цей варіатор GF011E. Це запам'ятайте, F011E. Це нормальний варіатор, який на жуку проходить мінімум 200 тисяч кілометрів. Ну, друзі, в принципі, тут все, наскільки міг, розказав. Хоч, може, і коротко, але, думаю, ясно, бо вже ясно, що прийдеться зараз їхати додому пити чай, бо прям вже дуже все погано. Так, давайте ще глянемо в багажний відсік. У нас тут 200 літрів. І всі кажуть, боже, що це за багажник? Всі його сварять за цей багажник. Так а що його сварити? Коли ви купуєте NISSAN JUKE, ви явно в останню чергу думаєте про те, що так, влізе сюди холодильник чи не влізе? А скільки мішків картошки сюди влізе? 200 літрів – це абсолютно нормально для того, щоб перевезти дві якихось дорожніх сумки. Все. Нормальний багажник для такого класу автомобілю. Більше нічого не скажу. А ось ще, що я вам хочу сказати, це про задній ряд сидінь. До речі, ручка дуже стильно, ну ви знаєте. Ось бачите, що там відбувається? А дайте я спробую. Я вчора спробував, мені прийшлось виконати декілька акробатичних трюків, щоб сісти на задній ряд сидінь. Але я знову буду намагатися. Головою, до речі, вчора я вже бабахнувся. Ой, знову бабахнувся. Ви бачите, що відбувається? Ну, приблизно ось так я можу сидіти позаду. Фух, ти поки що поснімай, а я хоч трішки підсохну від дощу. Так ось, позаду нічого немає, абсолютно. І навіть японці, от японці, я вас посварю зараз. Ну що, карту не можна було також зробити якусь гарнесеньку вставочку? Ні, вони навіть і на цьому зекономили. Якщо попереду у нас є ось така карта з сіточкою, воно прикольно виглядає, то позаду у нас сплошний пластик. Все, друзі, по салону, до речі, давайте я вам ще раз покажу. Гляньте. Салон виглядає, до речі, непогано. Не так футуристично, як зовнішній вигляд, але доволі таки, ну, приємно, непогано. До речі, оце ці всі вставочки, вони на Нісанах є багатьох кольорів, я бачив червоні, там якісь сірі, сині і так далі. Тому, ну, немає питань. Салон більш стриманий, менш якісний, ніж кузов, скажімо так, дешевенький пластик, але що можна вимагати від автомобіля такого класу? Тому я рахую, що в принципі піде. Салон більш-менш нормальний, практичний. Коли сидиш, дивіться, давайте так, багажник 200 літрів, це дуже мало. Позаду можна сісти тільки дітям, і то на невеликій відстані. І попереду це 5 з 5 балів. Чому? Бо на водійському сидінні я почуваю себе як король. Сидіння зручне, простору вистачає і огляд у автомобіля, у такого автомобіля, у такого дизайна на 5 з плюсом балів.
Закрий мене, закрий мене. А потім відкриєш, я скажу: Боже, ти бачиш, яка погода? А ні. Подожди, більше не можу. Все, отойди, знімай. Що ти хочеш від мене? Ти бачиш, яка погода? Дай мені, будь ласка, погрітися. А кажуть, 200 літрів в багажнику мало. Та нормально 200 літрів. Зачиніть двері, до побачення. Так, ну по-перше, якщо ви побачите цю штуку, що в мене за спиною протягнений пасок безпеки, будь ласка, ви не дуже мене там за це сваріть. Чому? Тому що це зроблено тільки заради одного, щоб зараз, коли я їду, воно не пищало. Бо я так бачу, що Nissan, не Micra хотів сказати, NISSAN JUKE дуже переживає за мою безпеку. Отже, тепер переходимо до салону. І ви знаєте, коли я вперше прочитав інформацію, що цей автомобіль в довжину трішечки більше 4 метрів, то я зразу собі намудрував, що буде підвіска жорстка, некомфортна, і я буду їхати як на табуреті. А ні, друзі, так не сталося, як гадалося. Зараз навіть ось ми їдемо по такій дорозі, вона нібито відремонтована, але все одно є ухаби якісь, є бугри, ями і так далі. І ви знаєте, що відбувається? Підвіска веде себе абсолютно комфортно на 100%. Тому, як на мене, то це дуже здорово. Немає жодних питань у мене до підвіски на даній моделі. Так довго не ходять, наприклад, такі речі, як салінблоки або опорні підшипники, але то, мені здається, не страшно, бо коштує воно копійки. Друзі, нарешті прийшов час зробити висновки. NISSAN JUKE першого покоління – це був фурор. Так, після 13-го року автомобіль подорожчав і вже не так заохочувально його купували потенційні покупці. А з 2019 року у Nissan зовсім, у Жука я маю на увазі, зовсім впали продажі. Тому Жук з 10 по 13 рік – це дійсно легендарний Жук, який ви, виїжджаючи на дорогу, завжди кожного дня можете побачити, бо він все ж таки дуже сильно популярний. Що я можу сказати по висновкам? Цей автомобіль вас порадує своєю безпекою, а в нього безпека на 5 балів, 5 зірок. Цей автомобіль порадує вас надійністю, якщо ви купуєте механіку п'ятиступеневу на атмосферному моторі. Цей автомобіль порадує вас Недорогими запчастинами цей автомобіль порадує вас тим, що і через 10 років ви будете їздити на сучасному автомобілі. А ще він вас порадує ціною, тому що ціна механіки на вторинному ринку починається з 8,5 тисяч доларів. І варіатор нормальний, в нормальному стані, з невеликим пробігом можна купити приблизно за 10 тисяч доларів. Ну, я думаю, ви погодитесь, це абсолютно адекватна ціна за такий апарат. І коли ви його вже купите, ви точно в нього закохаєтесь. Жінки ваші, дочки ваші, мами ваші точно в нього закохаються, бо він виглядає реально круто. Друзі, а найголовніше, що ці автомобілі, як правило, не обслуговують своїми гнилими ручонками якісь неумілі людішки. Цей автомобіль обслуговують, як правило, на сервісах, бо їздять жінки, вони туди не лізуть. Тому, купуючи БУ варіант, ви точно зможете купити хороший, надійно-технічний автомобіль. Але по кузову можуть бути нюанси. Тому перевіряйте обов'язково кузов, щоб кузов був ціленький, не фарбований. І тоді цей автомобіль подарує вам ще багато сотень тисяч, ну, може не сотень, може десятків тисяч, але подарує вам багато емоцій, радості і багато років гарної експлуатації. Ми будемо завершувати наш огляд. Сподіваюся, що навіть в таку погоду у нас все вийшло, звук буде якісний. Поставте, будь ласка, обов'язково лайк. Ще раз кажу, за українську мову, за мою жертву в таку погоду. І, ну, найголовніше, друзі, це все дрібниці життя. Найголовніше, будьте щасливими і нехай вже на кінець то прийде мир. До нових зустрічей. Па-па. Та вистачить вже, вистачить, сідай, поїхали. Ну добре, сідай вже.